13 січня 90-річний ювілей відзначив ветеран, учасник штурму Кенігсберга, звільнення Білорусі та Литви Василь Вітковський. Серед його нагород три заслужених ордена Великої Вітчизняної війни. У свій день народження ветеран ділився спогадами про прожиті роки. Привітати Василя Вітковського приїхали найближчі родичі, а також представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Ювіляр Василь Вітковський народився в Сумській області. До початку війни встиг закінчити 9 класів. Був направлений до тилу, працював на залізниці. У свій день народження він згадує, як став повітряним спостерігачем, після чого проходив навчання в Ульяновському танковому училищі.
Оборудовали на крыше медицинского института будку. Вот, сирена была ручная сирена, и вот телефон. И как появлялся немецкий самолет, мы докладывали вниз в штаб местной противовоздушной обороны.
За довгі роки життя Василь Григорович виростив і виховав двох дітей, а тепер його рід продовжують четверо онуків та два правнука. У 90-й день народження, крім рідних і близьких, ветерана привітали представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Від президента фонду Павла Лебедєва імениннику вручили квіти та цінний подарунок.
Уважаемый Василий Григорьевич, разрешите вас от имени Фонда социально-экономического развития, президентом которого является Павел Валентинович Лебедев, поздравить вас с вашим юбилеем. Пожелать вам здоровья, здоровья, еще раз здоровья, любви близких.
Василь Вітковський зізнається, що дожити до такого віку йому допомогла віра. Саме завдяки їй можна жити і витримати будь-які труднощі, говорить він. Молодому поколінню ветеран радить ніколи не здаватися.
Вера в будущее, что настанут такие времена, что жизнь станет лучше.
У числі нагород ветерана, крім орденів Вітчизняної війни, 24 нагрудних знака. Понад 20 років життя ювіляр працював у військово-морському училищі імені Павла Нахімова. Незважаючи на свій вік, Василь Григорович і сьогодні із задоволенням спілкується з гостями, жартує та зі сльозами на очах згадує прожиті роки.